День сто сорок восьмий. Біблія, книга Псалмів, Псалом сто двадцять четвертий. Пісня при наближенні до храму. Псалом Давида. Якби Господь не був з нами, хай так скаже Ізраїль, якщо б Господь не був з нами, коли повстали проти нас люди, то вони б живцем проковтнули нас, коли палали люттю на нас у своєму гніві. Нас накрила б вода, потік захлиснув би нас, бурхливі води пронеслися б над нашими душами. Благословенний Господь, який не віддав нас, як здобич, у їхні зуби. Ми врятувались, як та пташка з сіті птахолова, сіть розірвалась, і ми спаслися. Наша поміч в імені Господа, котрий створив небо і землю. Алілуя! Перша книга царів. У попередніх розділах Соломон просить у Бога мудрості. Мудрий вирок Соломона. Можновладці царя Соломона. Розділ п'ятий. Отже, Соломон владарював над усіма царствами від ріки Єфрат і Филистимського краю до єгипетського кордону. Всі вони платили данину, оскільки були підлеглими Соломона протягом усього його життя. Для харчування Соломонового двору на один день було потрібно тридцять мір борошна й шістдесят мір борошна грубого помелу, десять вгодованих волів, двадцять волів з пасовиська, а також сто овець, окрім оленів, сарн, ланей і вгодованих птахів. Адже Соломон владарював над усіма країнами і на іншому боці ріки Єфрат від Тіфсаха аж до Гази. З усіма царями, що за рікою, був у нього мир з усіх сторін довкола. Протягом усього часу царювання Соломона юдеї та ізраїльтяни жили в безпеці, кожен під своєю виноградною лозою та під своєю смоківницею, від Дана й до Вірсавії. У Соломона було сорок тисяч стіл для коней від його колісниць та дванадцять тисяч верхових коней. Отже, намісники почергово кожен свого місяця постачали продукти харчування для столу царя Соломона, а також усіх тих, хто мав привілей споживати їжу за столом царя Соломона. Вони не допускали, аби чогось бракувало. Так само ячмінь і солому, як для верхових коней, так і для тяглових мулів, доставляли почергово до того місця, де вони знаходились за своїм призначенням. Бог наділив Соломона мудрістю і дуже великою розсудливістю, а широту його пізнань можна було зрівняти хіба що з піском на березі моря. Так що мудрість Соломона перевищувала мудрість усіх людей Сходу і всю мудрість Єгипту.
Він був мудрішим від усіх відомих мудреців, таких як Етан Езрахітський, а також Геман, Калкол і Дарду, сини Махола. Слава його імені поширилась на всі навколишні народи. Він проголосив три тисячі притч і склав тисячу п'ять пісень. Він мав що сказати про дерева, починаючи від кедра, що росте на Лівані, і закінчуючи гісопом, що виростає зі стіни. Він говорив про звірів і про птахів, про плазунів і про риби. Послухати мудрі висловлювання Соломона приходили люди від усіх навколишніх народів, які були послані царями країн, котрі дізнавались про його мудрість. Тирський цар Хірам, котрий завжди був приятелем Давида, почувши, що його син помазаний на царя замість свого батька, також послав своїх слуг до Соломона. Соломон сказав послам передати Хіраму таке прохання: «Ти знаєш, що мій батько Давид не зміг побудувати храм імені Господа свого Бога через війни з довколишніми ворогами, аж поки Господь не поклав їх йому під ноги. Але тепер Господь мій Бог послав мені з усіх боків мир. Немає в мене супротивників, як і немає нещасних випадків. Тому я вирішив збудувати храм імені Господа мого Бога, як і сказав Господь моєму батькові Давидові, говорячи: твій син, якого посаджу замість тебе на твоєму престолі, збудує храм моєму імені. Отже, накажи, щоб зрубували мені кедри на Лівані, мої слуги приєднаються до твоїх слуг. Плату для твоїх робітників я віддаватиму тобі, яку ти призначиш, адже ти знаєш, що в нас немає нікого, хто вмів би рубати дерева так, як сидонці». Так сталося, що, почувши прохання Соломона, Хірам дуже зрадів і вигукнув: «Благословенний сьогодні Господь, який дав Давидові мудрого сина, володаря над цим численним народом». Тож Хірам послав до Соломона сказати: «Я уважно вислухав усе, що ти звелів мені передати. Я виконаю кожне твоє побажання відносно кедрових дерев, як і кипарисових. Мої слуги спускатимуть ці дерева з Лівану до моря, а звідти, пов'язаними в плоти, я накажу спровадити їх морем до місця, яке ти мені вкажеш. Там плоти розв'яжуть, і ти забереш. А ти виконаєш моє бажання, постачатимеш продовольство для мого двору». Таким чином Хірам доставляв Соломонові кедрові дерева і кипарисові дерева стільки, скільки Соломон бажав. Навзаєм Соломон постачав Хірамові двадцять тисяч мірок пшениці для його двору і двадцять тисяч мірок олії, збитих маслин. Саме стільки Соломон постачав Хірамові щороку. Господь наділив Соломона мудрістю, як і обіцяв йому. Між Хірамом і між Соломоном був мир, як і передбачав укладений між обома договір.
Цар Соломон обклав трудовою повинністю весь Ізраїль. Ця повинність охопила тридцять тисяч чоловіків. Щомісяця змінами він посилав на працю до Лівану по десять тисяч чоловіків. Протягом одного місяця вони були на Лівані, після чого два місяці перебували вдома. Податківець Адонірам наглядав за робітниками. А ще в Соломона було сімдесят тисяч носіїв вантажів та вісімдесят тисяч каменярів, що працювали в горах. Крім того, Соломон призначив три тисячі триста начальників, які керували робітниками, що виконували роботи. За наказом царя вони видобували величезні за розмірами цінні породи каменів. Ці камені обтесували, аби пізніше тесані камені покласти в основу храму. Отже, заготовляли й обробляли дерево та камінь на будівництво храму будівельники Соломона разом з будівельниками Хірама, а також майстрами з міста Гевала. Розділ шостий. Так сталося, що в чотириста вісімдесятому році, після виходу ізраїльтян з Єгипту, четвертого року, в місяці Зів, тобто в другому місяці року царювання над Ізраїлем Соломона, було розпочате будівництво Господнього храму. Храм, споруджений царем Соломоном для Господа, мав шістдесят ліктів завдовжки, двадцять ліктів завширшки і тридцять ліктів заввишки. Притвор перед храмом був на всю ширину, тобто двадцять ліктів завдовжки і десять ліктів завширшки, як продовження самого храму. В укісних отворах храму були вставлені решітчасті вікна. Уздовж стін храму, зовні довкола, в тому числі біля стін святого та святого святих, зроблено прибудову, в якій розташовувались кількаярусні бічні кімнати. Нижній поверх мав завширшки п'ять ліктів, середній шість ліктів, а третій був завширшки сім ліктів, оскільки зовні довкола стіни храму були зроблені виступи, щоб прибудовані кімнати не доторкалися до стін дому. Храм будували з виготовлених у каменоломні цільних каменів, так що на місці будівництва храму не було чути стукоту ні молотків, ні сокир, ані жодних інших залізних знарядь. Вхід до кімнат середнього поверху прибудови був з правого боку храму. Крученими сходами підіймались на середній поверх, а з середнього – на третій. Так будувався храм. І коли будівництво закінчувалось, то стеля храму була зроблена з кедрових балок і дощок. Навколо всього храму була зроблена прибудова висотою у п'ять ліктів, кожна кімната якої приєднувалась з храмом кедровими балками. Після цього було до Соломона Господнє слово такого змісту.
Відносно цього храму, що ти будуєш, то якщо ти житимеш за моїми постановами і виконуватимеш мої закони, дотримуючись усіх моїх заповідей, і не відступатимеш від них, то я здійсню щодо тебе моє слово, яке я сказав твоєму батькові Давидові. Я перебуватиму серед нащадків Ізраїля і не залишу свого народу Ізраїлю. Отже, Соломон спорудив храм і закінчив його. Він облицював внутрішні стіни храму кедровими дошками від долівки храму і аж до балок і стелі. Вся внутрішня частина храму була облицьована деревом. Так само й підлога храму була вистелена кедровими дошками. На відстані двадцяти ліктів від краю храму був споруджений з кедрових дошок переділ від підлоги і до стелі, що відокремлював внутрішнє приміщення святині, святе святих. Перед святим святих був зал храму завдовжки сорок ліктів, тобто святе відділення святилища. Внутрішнє кедрове облицювання храму було оздоблене плодами та квітами, що розпускаються. Усе було покрите кедром, так що каменя видно не було. Усередині храму було підготовлене приміщення святе святих, аби там поставити ковчег Господнього заповіту. Святе святих, яке мало двадцять ліктів завдовжки, двадцять ліктів завширшки і двадцять ліктів заввишки, покрили чистим золотом. Покрили золотом також і зроблений з кедра жертовник. Соломон обклав храм святе усередині чистим золотом, а перед святим святих, яке також було покрите золотом, простягнув золоті ланцюги. Весь храм, тобто святе, як і жертовник перед святим святих, усе було покрите золотом. У святому святих він вирізьбив з оливкового дерева два херувими заввишки десять ліктів. П'ять ліктів мало одне крило херувима і п'ять ліктів друге крило херувима, так що від краю одного крила до краю другого його крила було десять ліктів. Так само десять ліктів був розмір розмах крил другого херувима. Обидва херувими мали однакову величину і однаковий вигляд. Один херувим був заввишки десять ліктів, і стільки ж другий херувим. Ті херувими були поставлені посеред внутрішнього храму святого святих. Крила херувимів були розпростерті так, що крило одного херувима торкалось однієї стіни, а крило другого херувима торкалось другої стіни. Інші їхні крила сходились вгорі, крило до крила посередині храму. Херувими також були покриті золотом. Всі довколишні стіни храму, внутрішні перегородки і зовнішні, були оздоблені вирізбленими різцем, зображеннями херувимів, пальм і квітів, що розпускаються.
Підлогу як усередині храму, так і в зовнішніх приміщеннях покрили золотом. Двері входу в святе святих були двостулкові, виготовлені з оливкового дерева, притім бічні одвірки були п'ятигранними. На обох стулках дверей, виготовлених з оливкового дерева, були також вирізблені зображення херувимів, пальм і розкритих квітів, покритих золотом. Отже, і херувими, і пальми були покриті золотом. Так само були зроблені вхідні двері у святе храму, хоча одвірки вже були чотиригранними з оливкового дерева. А обидві стулки дверей були з кипарисового дерева, проте кожна стулка складалася з двох частин, які обертались на своїх завісах, з одного боку і з другого боку. І на них були вирізблені херувими, пальми та розкриті квіти, покриті золотом, яке допасовувалось відповідно до різьблення. Навколо внутрішнього двору була споруджена стіна з трьох рядів тесаних каменів і одного ряду кедрових брусів. Таким чином, четвертого року у місяці Зів був закладений фундамент Господнього храму, а одинадцятого року у місяці Бул, тобто восьмому місяці, було завершено будівництво храму в усіх його деталях і згідно з усім, що було заплановано. Всього храм будувався сім років. Послання апостола Павла до Галатів. У попередніх розділах Вітання Галатам, Євангелія не від людей, початок служіння апостола Павла, свобода в Христі, Петро та Павло в Антиохії, ніхто не виправдається ділами закону. Розділ третій. О нерозумні Галати! Хто звів вас не коритися істині, адже перед вашими очима був зображений розп'ятий Ісус Христос? Лише про одне хочу від вас довідатися. Ви одержали Духа через діла закону чи від віри в те, що почули? Чи вже настільки ви нерозумні, що, почавши духом, тепер закінчуєте тілом? Як багато ви натерпілися, і невже все даремно? О, коли б тільки даремно! Той, хто вселяє у вас духа і робить чудеса серед вас, чи здійснює він це ділами закону, чи вірою в почуте? Авраам повірив Богові, і це зараховано йому за праведність. Зрозумійте, що ті, хто від віри, сини Авраама. Адже Писання, передбачивши, що Бог через віру оправдає язичників, благовістило Авраамові: в тобі благословляться всі народи.
Тому ті, хто від віри, будуть благословенні разом з вірним Авраамом, а ті, які живуть ділами закону, перебувають під прокляттям, бо написано, що проклятий кожний, хто не дотримується всіх приписів книги закону, щоб їх виконувати. А що законом ніхто не оправдується перед Богом, то це ясно, оскільки праведний житиме вірою. Закон же не від віри, але хто виконує його, той житиме ним. Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, тому що написано: проклятий кожний, хто висить на дереві, аби благословення Авраама поширилося на язичників в Ісусі Христі, щоб ми одержали обітницю Духа через віру. Брати, кажу вам по-людському, навіть затвердженого людьми заповіту ніхто не відкидає і нічого не додає до нього. Авраамові ж та його нащадкові були дані обітниці. Не сказано, що нащадкам, наче про багатьох, але як про одного, і твоєму нащадкові, яким є Христос. Я кажу, що завіту про Христа, попередньо затвердженого Богом, закон, який прийшов через чотириста тридцять років, не відкидає, аби скасувати обітницю. Адже коли спадщина є від закону, то вже не за обітницею. Авраамові ж Бог дав спадщину через обітницю. Тоді навіщо ж закон? Він був даний для виявлення переступів і встановлений через ангелів рукою посередника, аж поки не прийде нащадок, якому була дана обітниця. Але посередник не є для одного, тоді як Бог один. Та невже закон є проти Божих обітниць? Зовсім ні. Якби був даний закон, здатний оживляти, тоді праведність була б від закону. Але Писання замкнуло все під гріхом, щоб обітниця з віри в Ісуса Христа була дана тим, які вірять. А поки прийшла віра, ми були бережені законом, замкнені до майбутнього відкриття віри. Тому закон був нашим вихователем до Христа, щоб нам оправдатися вірою. Коли ж прийшла віра, то ми вже не під вихователем, адже через віру в Ісуса Христа ви всі сини Божі. Оскільки ви, які в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися, немає юдея, ні грека, немає ані раба, ані вільного, немає чоловічого роду, ні жіночого, бо в Ісусі Христі ви всі одно. А якщо ви Христові, то ви є нащадками Авраама і згідно з обітницею спадкоємці.